На протязі вже 10 років мене дуже турбували руки. Руки і ноги. В мене терпли руки і настільки терпли, що приходилося приймати дуже дорогі ліки, мене кололи, бо я не могла себе навіть обслуговувати. Настільки вони терпли і набрякали кісті рук. І ноги в мене хапало судоми. І я не знала, що робити. Коли зверталася до лікаря, він мені прописував так само ліки, котрі казав, що треба пропити десь біля 3 місяців. І на якийсь час мене то помагало. А потім знову періодично повторювалося. І я вже дуже змучилася, бо вночі прокидалася від того болю, бо судоми корчі такі мене хапали. Ну, з того часу, як я стала використовувати масаж на ліжко, от Нуга Бест, я спочатку не зразу, але поступово я відчула полегшення. По-перше, мене відпустив сідалічний нерв. І так як мені масажували хребет там між лопатками, в мене полегшення стало в руках. І я то відчула зразу, і мені навіть дуже стало, захотілося придбати то ліжко. Зразу ноги мені легше стало, в мене і корчі перестали. І то виходить, що вигідно, бо я тоді не мала купляти ті дорогі ліки, і колотися не треба було. Бо на протязі всього того, що я використовувала той Нуга Бест, мені без ліків дуже добре. Ми тоді вдома порадились зі всіма і поставили собі ціль, що треба придбати таке чудове ліжко. Звісно, зразу не получалося, то головне, що є в Нуга Бест. Ми поступово збирали гроші, деколи позичили. От останній час ми позичили, бо нам трошки не вистачало тих грошей, позичили і придбали нарешті то ліжко. І тепер ми такі раді, бо у нас получився як міні-салон вдома. Бо ми маємо і ліжко, і чудовий килимок, як ми називаємо його, чарівний, і біомат, і навіть пояс Мірікл. І ми на то ліжко всі по черзі, хто ввечері, хто зранку. Особливо ввечері приходиш, спина, якби поясниця болить, ляжеш і зразу розслабляєшся. Приємно, гаряче. Ну і наостанок я хотіла би сказати, що наша сім'я дуже задоволена, і ми дуже дякуємо компанії Нуга Бест. Ми бажаємо, щоб всі вони, і люди були, і працівники Нуга Бест, всі були здорові.